Вітаю, друзі і гості! Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні відео у нас буде не про порцеляну, а про скляні вироби. От вони є різні, різних часів, я би сказала, але усі вони є цікаві. От. Почнемо, мабуть, зліва направо. Класично, як у нас водиться. Хочу показати вам такий скляний, я би сказала, фужер. От такий келих великий. Так, чим би це ми постукали? От, як ми бачимо, він є скляний. Я підозрюю, що він є скляний. Бачите, звук глухий. Хоча, ну, все рівно глухий звук. Він є легенький досить, але подивіться, тут є нарізочка цікава. От як вона виглядає. І цікавеньке, що цікавеньке є, це ніжка така товстенька. От як вона виглядає, теж з нарізкою. Там є вже навіть бульбашки. От. І така кулька. От такий цікавий келих. Ще покажу вам трошечки менший келих. Ось такий у нього, яка у нього цікава нарізочка. Це щось таке на наливочку або на мартіні. Хоча в Радянському Союзі мартіні було не дуже. От. Але така товста отут, товсте дно з гранями ніжка. Він вже є нижчий, цей келих. У мене є декілька, якщо комусь бракує до компанії, то я запропоную. Між іншим, я забула оцей, бачите, оцей щось вже кращий звук. Ну і тут у нас ще один, теж скляний, це не кришталь. От такої цікавої форми, вже більше на вино або на лікер, теж ніжечка з гранями.
От як вона є. Це різні вироби, вони були виготовлені всі у часи Союзу. Зараз покажу вам, ви, напевно, зауважили здалеку. Здалеку такий келих великий, синього кобальтового скла. Цікаві такі кульки, нарізочка такими кульками, кругами і овалами знизу. Подивіться, як отут зараз. Як отут цікаво дивиться. Бачите, так якби там пусто всередині. Навіть я не знаю, як вам передати. От, бачите, де закінчується келих, а де починається ніжка. Дуже цікава річ, у гарному стані. Зараз ми подивимося, який у нього звук. О, звук у нього гарний. Гарний. Не знаю, хто виробник. Якщо ви знаєте, прошу підказати. Я думаю, що в мене на каналі є поціновувачі скла. Також є таких два стаканчики для коньячку. Вони вже, я думаю, є пізнішого часу випуску, 90-ті, 2000-ні роки. Різних розмірів, бачите, теж цікаві, у гарному стані. А ще хочу показати вам отаку от річ. Це вона є з товстого накладного скла. Тут сама чашка є з товстого скла, а тут ще накладне зверху така. Я думаю, що це калина, мабуть, ручка така цікавенька. Вона є двохшовна, тобто я підозрюю, що це десь 50-60 роки, перепрошую. Попав туди пінопласт. От така от річ. Я думаю, що, можливо, я її і залишу в колекції. Хоча я не колекціоную скла, але такі давнішні речі, мені буде приємно їх бачити. Також є отакий от ніжний стаканчик на товстій ніжці досить, так що я підозрюю, що теж він є давнішній. Ніжна, акуратненька нарізочка з двох боків однакова. Так як ми бачимо, тут теж цікаві речі для парфумів. Ємності такі. От. Були такі речі, я навіть і не знала про них в дитинстві. Тут теж є нарізочка матова, бачите, на самій Кришечці і тут є, а тут вже є груба, груба заводська. Таких дві речі в мене є, одна менша, друга більша. І історія в тім, що менша в мене є і теж без кришечки. Тому, кому потрібно, прошу звертатися, за помірну ціну віддам. Теж дві отакі от є цікавенькі чарочки. Одна з абревіатурою ЗЛ. А що там ще, не знаю. Ну, і така цікава, я думаю, всі ви їх знаєте. З оригінальних речей є отакі от чашечки, чарочки з гутного скла. Дуже гарна кольорова гама, салатова така, ну, салатова така, зеленава салатова. Вироблена акуратно ручка, все ціленьке. От в мене їх три штуки є, тому буду пропонувати вам для продажу. Так, от здається, що вона тріснута отут, а насправді ні, це просто тіні віддає. От. Дуже я рада, що вони мені попалися. Я не колекціоную таких речей, але принаймні потримати в руках це є приємно. І також от така таця, цікавенька таця карамельного скла. Я думаю, багато хто бачив їх. От, теж буде пропонуватися для продажу. Теж, я думаю, кришталь. Дякую, що були зі мною. Мені приємно було показати мої новинки, бо їх треба десь складати. Тому до нових зустрічей, друзі, бережіть себе.